Усім доброго дня! Раді вас вітати на нашому YouTube-каналі Peach Sister. Сьогодні буде дуже класна тема. Ми запригуємо в останній вагон, тому що вже всі робили розпаковки адвент-календарів, які треба брати, які не треба брати. Але ми запригуємо цей останній вагон, і сьогодні буде розпаковочка наших адвент-календарів. Двох. А якщо вам сподобається, то я ще зроблю розпаковку винного. Ми в Костку купили винний адвент-календар за сто доларів, так що поставте пальчик догори, а я зроблю розпаковку цього адвент-календаря. Ми можемо з Льолею зробити розпаковку цього адвент-календаря і мекнути тут. Так, почнемо з Льоліного. Вона, їй подарували адвент-календар з Amazon. З Amazon.
Amazon Beauty. Тут всього на дванадцять днів. До речі, якось несправедливо. дванадцять днів, а до Різдва двадцять чотири. Таке, як різдвяні хлопці там роблять. дванадцять днів, дуже велика гарна коробка, зелена, це моя прям любов. Я думаю, її можна потім під щось використовувати. Ні. Вона отака велика, коробки теж великі. Почнемо з першого. Я не буду доставати, бо я потім ще гарно запакую. Так. Клінік, як воно читається?
Клінік, я не знаю, клінік.
Клінік, клінік, кліко, не знаю.
Не кліко.
Не кліко. Отака. Це в нас lipstick. Давайте подивимось. Е, якийсь відтінок номер шість, Black Honey.
Може тобі прибути покамість. Це помада.
Це, о, о, їх там отак, от.
Помада. А, так. Ой, подивлюся.
Ну, не пахне.
Можна я мись понюхаю?
Панська ми. Ну, напевно, як гігієнічка, просто з оттінком. Ну, фірма хороша, можна брати.
Розкажи. На. А, коштує така штука сто доларів, оця коробка, а на вміст наскільки? Ти не знаєш?
Що-що?
Ну, скільки коробка вміщує грошей.
Я не знаю.
Ну, мені здається, що тут, мабуть, на доларів двісті точно має бути е, продукції. На що ти закрила?
Тож ти далі.
А, я? Так у мене двадцять чотири.
Ну да.
Я думала, ми твою...
Ну, то ми по цей, по одному, ти, я, ти.
Розкривай цю, потім розкрию я. Мені інтересно, що там ти пістав показувати.
Ладно. Так. Друга, сама більша.
Вона так робить здивований вираз обличчя, але вона розпаковувала цю коробку вже три рази.
Біоданс. Масочки. Це, походу, якісь дуже класні маски. Я не знаю, мені одні такі привозили в подарунок, але вони класні.
Це зараз ж пік моди на ці маски. Всі їх блогери ці собі на лице клеють і двадцять доларів на @amazon коштує просто, а зараз знижка, якщо що, якщо ви в Америці живете, то зараз знижка на ці маски за тринадцять доларів можна взяти.
Мені єдине їх не нравиться, що в них треба більше чотирьох годин носити.
Я не витримую.
Я теж.
Це Льоля мені подарок на Новий рік. Накладні нігті.
Подарю.
Покажи свої нігті.
У мене є гарні свої природні
Якщо комусь треба е, жінка, яка робить дуже класний манікюр, маякніть. Ми маємо.
контакти. Так, номер три було, номер чотири. Не знаю, що це. Ні, я дивилася, це Grip Prime. Грайп. Грайп.
Хідро, може. Хідро. А, гріб. Грайп.
Гріп, гріп, грайп. Я не, я ніколи не користувалася праймерами, я не знаю, коли їх треба маскати? До тоналки, після тоналки?
Після тоналки. У мене є праймер від Gucci, да, і він...
Після тоналки? Ти типа мастиш тоналку, а потім мастиш праймер?
Ні, ти мастиш оцей праймер і на, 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 на праймер накладаєш тоналку.
А зволожую, а зволожуючим кремом коли?
Перше зволожуючий крем, потім праймер, потім тоналка.
А це як там основа, база. Ну, є ще не праймер, а ще якась штука є. Я не знаю, я не вмію сильно малювати.
А вона гарно малюється, якщо що. Ото такого, як намалюється. І блистить так побільше.
Це саме головне, блисківки. Так, номер п'ять. Ну, тут такое. Це, типу, це дешева гігієнічка, але вона, типу, якась хороша.
Типу.
Типу. Мені колись привозили з Америки таке.
Да?
Е, були люди.
А.
Коротше, Juicy Cherry. Juicy Cherry кинув.
Ком- комусь подаримо в Україну. Передамо теж далі. Естафета гігієнічок продовжується.
Номер шість. Номер шість. Так. Оу. А оце хорошо. В Вані така ж сама є, і я її на неї дивилась. Вона пахне.
І не хотіла її. Вона говорила, що їй смердить, воно тепер їй пахне. Знаєш? Потім задихаєшся, задихаєшся цим запахом, треба уходити.
Вона пахне кокосинкою.
Не, це не... Це макадамія, горіх макадамія ваніль.
Пахне.
Це був останній випуск.
Так, номер сім. Е, я не знаю, що це за штука. Вона є, коротше, в дуже класній упаковці. Вона прямо так красиво.
Може, це сиворотка.
І ось крем. Good Genes. Я не знаю, що це. All in one. Lactic acid.
Ми всі поняли, що Леля вміє читати англійською.
Читати.
Напевно, якийсь кремчик, який все в одному. All skin type. Напевно, да, типу для всіх типу шкіри. Коротше, розберемося. Розберемося. Але гарна упаковка.
Подарунок комусь може.
Не-не-не.
Мені, наприклад.
У мене хоч <laughs> нормальна косметика появиться. Так, колагенова найт-маска. Щось красиве. Я його не відкрию.
Знаєте, тут є Marshall, такий магазин, там дуже багато корейської косметики. І в мене таке враження, що вони просто зайшли в Marshall, скупили е, косметосом і позасовували.
Ти думаєш, де вони це купляють? Я його не відкрию.
Розриваю упаковку. Коробочку оставиш собі. А поки Льоля розбирається з коробкою, розкажу вам анекдот. Я не вмію розказувати анекдоти. Слава Богу, мені прийшлось би щось розказувати. О, це теж, коротше, оця штука зараз на @amazon теж зі знижками. Якщо ви е, в Америці, то е, замовляйте. Зараз теж всі говорять, що це прям best of the best, і це, типу, топчик. От Medicube, ця косметика.
Ти,
Medicube і ота от херня, що я брала собі на лице.
ти хоч це і ссылки потім ставиш на знижки ці. Може, люди хоч щось куплять. Так, номер дев'ять. Добре, що дванадцять номерів, не так довго ми тут сиділи. Так. Е, олійка для губ. Маліна, малина, малина. М-м. Пахне, пахне, пахне.
Хімозною жвачкою.
Солодке.
Хотіла би ти пива випити зараз.
Так, дев'ять, десять, десять, дев'ять чи десять? О. Антисептик для рук.
Після всього цього треба помити руки.
У мене вже його застовбичили. десятого грудня маю подарити.
Мія. Мія моя дуже сильно хоче цього.
Що в нас було? У нас, у нас антисептиків не було прикольних, щоб ми хотіли в дитинстві.
Що в нас було прикольно в дитинстві?
Тамагочик того часу був, що всі хотіли тамагочик.
Тамагочі, да.
Так, крем скін, крем скін, крем скін.
Крем Кінг.
А ці від Лу... Що це?
Я не буду позоритися.
Я вже і так опозорилась. Ну, зараз, зараз.
Покажи таку близесенько, люди будуть знати, що це фірма.
Ну, Бальзам для губ них хороший.
<laughs>
Але він такий жидкий, дивись.
Да.
Рідкий. Рідкий. Не знаю, що це за крем такий. Будемо пробувати. Ні, ну прикольно, у мене хоч тепер будуть якісь штуки мазюкатись, бо в мене один тільки крем і один тільки тонік, і все.
Ти ще б сказала, мене просто хазяйство не мило.
Ну, вже не психуй. Так, номер дванадцять останній.
The last one. Що тобі наостанок дали?
А, і теж якийсь бальзам. Коли, клей, чи, чистящий.
Pro Collagen Cleansing Balm. Що то їй дали там ще? Ти другою стороною Аня.
Що це? Ні, там воно з двох сторін, але воно смердить. Воно смердить е, цим медом. Медом і колагеном. Воно мені не подобається, як пахне. Я не знаю, куди його.
Не треба мені його дарити вже.
Воно так пахне, Аня, це просто сама краща річ, яка може бути.
Попробуєш, може воно на... на...
Ну, надо, ні, я думаю, треба просто буде подивитися, що для чого, як ним користуватися, чи підходить воно для мого типу шкіри, і можна юзати.
Подожди.
В принципі, це мій був такий, це мій перший AdventКалендар на такі різні штуки. До цього в мене були мілковські з шоколадками.
Самі лучші календарі з шоколадками.
О, то це вже інший рівень. Мені подобається. Я прям дуже задоволена. Мені подобається коробка і деякі штуки в коробці.
А ще мужчина, який їй це подарив, теж їй подобається.
Я не пам'ятаю. То мені саме більше <laughs> подобається. ку ар-код. О, мабуть, по ку ар-коду можна перевірити. Супер. Я задоволена.
Суперово. одинадцять хвилин ти розпаковувала свій цей. А в мене двадцять чотири віконечка. Так. Я дуже довго вибирала, що я хочу собі з адвент-календаря. Я хотіла, звісно, Gucci чи Dior.
А скільки вони коштують? Скільки вони коштують?
Десь доларів по п'ятсот, вісімсот, напевно.
Не дивилась?
Я в минулому році щось дивилася, і мені аж це тахікардія в мене случилася від цього. Ага. Зараз будемо розказувати анекдоти, бо я буду відкривати.
Анекдот.
А не можна було відкрити його до того, як сісти? Подождіть.
Анекдот. Що там? Залишили кота, насипали йому гречки в миску. Підходить перший день кіт до... до...
Тато, анекдот.
Це був мій анекдот, це я його привезла з Києва. Його, він йому так сподобався, що він його до сих пір розказує. Так от. А, все, я далі продовжу.
Все, все. Так. Ага, він відкриває. Я його перший раз бачила, що він запакований був.
Угу.
Я, я собі, хорошо, я собі взяла...
Я тримаю.
Мене смущаєш, ти мені прямо в око його тримаєш. Е, я захотіла собі з парфумами, бо... Е, сюди, до мікрофона. Е, бо що? М- бо хочу собі підібрати якісь парфуми, а я не люблю в Сефорі їх нюхати, а десь замовляти теж це, я ще не розібралася з цим всім. Тому буде у нас адвент-календар з пробниками парфумів.
Давайте подивимось, що там.
Ну, гарне опакування. Таке дорого бага. О, вау, вау, вау.
Воу.
Та ви що, це ми можемо забрати?
Так, це... Я не хочу його відкривати.
Відкривай.
Не хочу. Подивіться, яке гарне.
А можна я теж деякі просто тикну пальчиком?
Я в твої не тикала. Почекай, а може його можна
Що?
з другої сторони відкрити?
Не будь хитра.
Ну, блін.
Ну, воно так не придумано, Аня. Рви. Тикай пальчиком. Ось перший, ось перший.
Я бачу, я бачу, я бачу.
Давай.
Можна мені тільки дванадцять? Ну, пожалуйста.
Ні. Ну, я відкрила всі свої.
Ну, у тебе тільки дванадцять було.
Сестра.
Я тобі, якщо що, якусь дам ракушку.
Mm.
Вау!
Вау, словно гарно. Я думала, вони будуть такі, як маленькі ці пиптики.
Дивіться, що воно можна нюхати. Блоссом якийсь. Тут десять і п'ять мілілітрів. Слухай, на всі сто доларів. Да, це коштує сто доларів.
Щас нанюхаємось.
Хочу тобі подарю перший номер.
Бабкою, бабкою з приходом.
Ти знаєш, прям як пахнуть бабки з переходу.
Що ж?
Блін, перший.
У тебе гарно.
Так, щось розовеньке. White Diamond. Тут де.
Так, це одна тільки фірма. Я думала, це різних фірм. Це одної фірми духи.
Походу, да. Хоч то номер два тобі теж подарую.
О, це прикольно, мені подобається.
Це твій запах.
Угу.
Твій.
Але можна її вже подобрати?
<laughs> На, цей такий мазни собі.
Налий на всі гроші.
Твій і мамин. Оце вони так пахнуть в мене. Як оцей White Diamond.
Не старою бабкою, а...
А просто з переходу. Запах з переходу, на.
Прикольно.
Тримай собі.
Він такий солодкуватий, квітковий і не притор, не приторно солодкий.
Да, це з одної фірми. Прикольно.
Ти хотіла Гуччі тут висипати?
Ну. Ні, жартую.
Я теж хотіла.
Е, давай, е, а давай, може, якийсь рандомно просто дванадцять штук відкриємо.
Три. Ну, давай рандомно.
Який? Говори цифру.
вісімнадцять. Бо я народилась вісімнадцятого числа.
Так. Ваніла.
Це твоє.
Може бути, подожди. Мені кажеться, що воно пахне те саме, як попереднє.
Ні, воно взагалі поки не пахне. Все, все, все.
Знаєте, я щось починаю розчаровуватись цим фу, адвент-календарі. Ні, це, це жах. Це просто...
Це навіть не ванила. Може, воно, коли відвітриться.
Ну, под... дамо йому постоятись пару днів. Відвітриться, да. Відвітриться, Льоль. Фу. Ладно.
Давай, твоє число.
двадцять три. Я не родилась двадцять третього числа, якщо що, просто двадцять три.
Mm.
Так.
Ну, прикольно, що тут різні опакування.
Ти представляєш, скільки можна подарочків дарити комусь? Так і случилося.
А воно мені чимось таким, е, якимось духами старими нагадує.
Старий.
Ні, до запахи якихось духів, які в нас колись були.
Red Velvet.
О, вельветний.
Думаю, мама буде рада, коли приїде. Мама, я тобі подарю всі духи. Так, все, я вже розстроєна.
Давай останній.
І все, і на цьому кінець.
І поки закінчимо. Е, давай, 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 давай. Вісім.
Вона не родилась восьмого, якщо що.
Вона родилась восьмого.
Ти пам'ятаєш, що ще Анна дев'ятого числа?
Ці родичі.
Єдинственні у тебе. Sparkling Blush.
М-м, може, пахне просеко.
Може, не дали туди просто просеку.
Вона вже розстроїлась.
Я вже розстроїлась. Знаєте, у нас в дитинстві, пам'ятаєш, були теж такі пробнички духів, і вони всі, да, навіть не з Ейвона, оці Червона Москва, чи як там було?
За Іваном. У нас не було такого.
Було, було. Оці старі такі духи. Прям старі-старі духи.
Ну, може, вони так просто пахнуть, бо ж немає контакту з шкірою, воно не подихало на повітрі, не закопуй його. Гарне упакування.
Ну, коротше. <clears throat>
Будеш користуватися одним наносити, кудись виходити, і він тебе запах буде від... розкриватися протягом дня. Я думаю, тоді ти можеш робити висновки.
Я буду до тебе приходити з цими духами.
Хорошо, приходь до мене.
Фу, блін, реально воно смердить.
Да, а оце?
Оце пахне тобою. Оце от мама і ти. Ну, <clears throat> коротше, давайте так, щоб я тут не ревіла далі. Я потім ще вам відкрию цей календарик. Піду скажу чоловікові дякую. Ставте лайки, ми зробимо розпаковку винного. О, там точно нам понравиться. Е, дякуємо за увагу. Так, а ви що, ви там, що ви підписалися чи не підписалися? Що? Ну, бистренько, підписуйтесь, ставте пальчики догори, сердушка в коментарях, напишіть, які у вас адвент-календарі, чи задоволені, чи не задоволені, що ви взагалі купили собі. Десь там ще має бути дзвіночок, ото всі говорять, що на нього треба тиснути. Так що натискайте на нього. І до наступних зустрічей будемо ще робити розпаковки винного. Ми, знаєте що, можете навіть не лайкати, все одно ми зробимо розпаковку.
Ми зроб... Ми зробимо.
Да. Все, дякуємо за увагу. Па-па. Сережа!
Нога, нога, нога.